Не панікувати, тримати себе в руках, вірити тільки офіційним джерелам, вірити в наше ЗСУ, в наших хлопців.
Волонтерство заспокоює, заспокоюють улюблені справи, улюблене хобі. І, мабуть, заспокоює найбільше це наша віра в ЗСУ.
Заспокоює, що все буде добре.
Так, однозначно. Відволікаюся. Якщо вдома, то по дому щось роблю, на роботі, то щось по роботі.
Ой, не знаю. Я намагаюся більше спілкуватися, більше, ну, наскільки це можливо, радіти життю в даній ситуації, побільше посміхатися, побільше позитивних емоцій, хоча б тому, що сонечко є.
Стараюся думати про хороше, про позитивне, займати себе якимись корисними справами, от волонтерством. І не думати про повітряну тривогу. Надіятися, що все буде добре.
Я молюся щохвилини. В Києві співають, грають, і вони думають, що вони нас залякають ніколи в житті.
Віра і надія в наших хлопців, в наше ЗСУ, що все в нас буде добре.
Дитину обняли, чоловіка поцілували і надіємося на перемогу. Знаємо, що все буде добре.
Я читаю детектив.
Настільки багато Путіна проклинає, що аж голос.
Старатися менше читати, можливо, інтернет. Я себе заспокоюю відволікаючою роботою. Тобто, от якраз робота в волонтерському центрі і є чисто відволікаюча, бо ти несеш користь.
Можна так розминати руки, пальці розминати, вони і нервують, да? І заспокоюють також, в висках можна собі злегка розминати, за вушка подьоргати. <laughs> Ось такі також тактики присутні.